Як правильно вдягати шолом та як він повинен сидіти на голові? Беремо шолом за лямки та добре їх розтягуємо. Притримуємо злегка пальцями за скорлупу і натягуємо за лямки на голову. Одягнули шолом, поправили. Щоки мають бути припідняті. Ви маєте відчувати, як поролон притискається до голови. Зверху повинен вміщатися лише один палець. Якщо влазить два пальці в товщину, то це вже дуже великий розмір. Шолом не має прокручуватись на щоках. Перший час він буде тиснути, але за пару виїздів він розноситься і буде якраз на вашу голову. Це наступний за величиною розмір, він на мене буде завеликий. Здавалося, тут так само щоки трошки припідняті, але цей шолом прокручується на голові. Тут є дуже багато місця і рука з легкістю влазить між щокою та поролоном. Якщо взяти такий розмір, то за пару виїздів він розноситься в щоках ще більше і буде на голові прокручуватися та падати на ямах на очі. Це неправильно.